Так, друзі, усім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про ситуацію, яка зараз на ринку. Розкажу про BTC і що можна очікувати в найближчий час. Дивіться, скажу зразу, що всякі типа а-ля гуру, які говорять, що там біток піде 100% туди або піде 100% сюди, ніхто цього не знає. Ми можемо тільки очікувати по певним інформаційним даним і по графіку, який зараз виглядає, в принципі, позитивно, але я би не був дуже таким впевненим про зростання BTC. Значить, що поки що по BTC? У нас була зона сформована 88 300, ось вона, її були прокололи, ну і як зазвичай це буває, після цього ціна відскочила наверх. Ну, в даному випадку це виглядає поки що як відскік ціни після падіння. Значить, дивіться, що може бути зараз на даний момент. Оця зона, вона супер важлива, аля там 89 500, 91 500. Ось ця зона. Якщо ціна зможе закріпитися, бачите, це була підтримка, далі її пробили, потім зробили хибний пробій, потім зробили ретест цієї зони і від неї відбились вниз. Тобто це була як точка якогось ізлому. І бачимо, що поки що у нас перехая нема, подивіться. Ось був хай, ще один, ще один. Бачите, всі вони понижаючі. Для того, щоб зламати модель, нам потрібно перебити оцей хай. Бачите, спеціально тут відмітив, ось там 92, там плюс-мінус 750. Зараз ми точно подивимося, от 92 800. 10, ось ця зона. Якщо це переб'ють і зможуть потім там відкат зробити піти далі, тоді так. Поки що є шанси на те, що ціна може сходити сюди, тут там проторгуватися там день, два, три, наприклад, да, і потім може піти от сюди, друзі. Це поки що виглядає як такий, напевно, самий реальний варіант. Може і звідси десь піти. Тобто тут уже такий, знаєте, момент є зараз, не дуже зрозумілий, тому що ціна вже відскочила по факту на 15, на 16%. Це достатньо багато. Але бачимо поки що, що ціна не падає по бітку. От я говорю зараз про ось це, якщо зможуть кеше піти там вище 95 бажано і закрити саме основне тижневу свічку. Дивіться, ось у нас тут є тижневий вік, ось бачите. Поки що у нас було вниз, такий якби відскік 3 тижні, так зазвичай буває. Тобто 3 такі свічки наверх, і зазвичай у нас йде далі потім зниження вниз по ціні бітка. Ну, ми можемо десь, може, тут подивитися, десь таке може бувало вже. Ну, ось тут, бачите, але тут, правда, було після зростання. Зазвичай йде такий якби відскік 3 тижні, і далі ціна знов провалюється. Ну, як мінімум, може вона сюди не піде, звісно, ну, як мінімум, вона, думаю, провалиться на 82, може 81 і так далі. Но ось це буде такий край, получається, нашого тренду, якщо, наприклад, 73 тисячі, там 73 500, проб'ють вниз, друзі, закріпляться нижче цього от хаю, який попередній, ну це вже може бути перехід в медвежий ринок. Такий варіант теж можливий, і його також треба розглядати. Що би я рекомендував зараз, ну, в альту в довгосрок, друзі, не брати. Можна поторгувати її локально, ну, тобто купили, продали, купили, продали. Тобто беріть зараз невеликі рухи. Ви бачите, що ринок зараз там дає, ну, там 15-20%, в принципі, забрати можна. Ну, у мене була угода, от одна із останніх там була Action, а була ще API 3. Ось тут, дивіться, бачите, в мене був вхід ось тут, я її показував. Був, значить, ну і тут вийшло там 50% там чистими забрати. Звичайно, я по хаю не виходив, у мене стояло 36,88, ось тут був вихід. І дали тут 50% буквально там за там 5 днів. Ось таке зараз, ну, це можна разово таке забрати, але зараз так інструменти, друзі, не ходять, ви подивіться просто. Ні, ну є, які там ходили по 50%, але це треба сидіти прям тижнями. Ну я би зараз, це дуже, ну, небезпечно, як на мене, я зараз не заходжу в довгосрок. Можливо, я помиляюсь, і потім ринок піде наверх, і треба, і всі скажуть, а ти потім там знімав відео, що внизу ціна була, треба було заходити на все. Постфактум, без проблем, друзі, в мене є довгострокові позиції, хай йде, ну, у мене і диверсифікація. Тобто, в мене є і довгострокові, є короткострокові, є то, що я торгую ф'ючерси, там завжди кеш. Тобто, ну, я зайшов, вийшов, там ми не сидимо, у нас там, ну, ком'юніті, ми там торгуємо і ми не пересижуємо збитки, друзі. Ми закриваємося по стопам. Часто буває, що вибивають, потім йде в нашу сторону, можна було закриватися, але якщо ми подивимося на ось цей рух, друзі, оцей вниз, то якби ми там сиділи, то з нашого депозиту б зараз лишилося, ну, небагато. Якби ми там десь, ну, образно заходили би чи в січні, чи в грудні, в кінці, ну, там, в другій частині грудня, або в першій частині ось тут, коли було, то нашого депозиту зараз були би гайки, насправді. Да? Тобто, тому ф'ючерси теж важливо. Ну, є і довгострокові позиції, звичайно, теж вони в мінусі, але це диверсифікація. Це не захід на всі гроші, щоб ви просто розуміли, я завжди це повторяю, що не залітайте на FOMO всі гроші в позиції на будь-яких зонах. Тобто, дивіться, по бітку ось такий варіант я розглядаю, самий, напевно, реальний. Но можливо, ми зробимо трошки по-інакшому. Підемо там вище, да? Тут можна зробити відкат, просто проторгуємося і ось так підемо обновляти хаї. Можливо, буде так, без проблем. Хай буде, я тільки буду радий, якщо це відбудеться. От тижневий графік, бачите, ну поки що воно не виглядає. Ось ця свічка, бачите, вона тут був хвіст оцей, відкупили, ну це, бачите, спеціально зробили обманку таку, ніби купляєте, і потім слідуючою свічкою майже повністю перекрили ось це от, оцей хвіст.
І все. І далі вже йде відкатик, ну це відкат після падіння, логічно, тобто ціна падає, потім відкат, і зазвичай вона йде далі. Тобто такий варіант можливий. Як самий реальний, який може бути. Можливо, як це не буде перелов, але десь відкат, я думаю, що ми зробимо. Ну, розраховую, що можуть піти знімати ще, бо дуже багато є. От дивіться, от карта ліквідації, спеціально її зробив. Це у нас тижневий графік, і у нас ось тут є 89 100, ну в зоні 90 тисяч. Я думаю, що туди може сходити, потім можуть іти знімати ось це все, друзі. Починаючи з 83, закінчуючи 80, там, одною, там, 80 800. Ось тут багато сформовано, і щоб ще більше набрати лонгів в позиції, треба намалювати красиву картинку. Тобто намалювати гарну модель, типа лонг, типа давайте ми ростемо, ми там все нормально, засаджують в лонги, і потім на цих же людях будуть якраз летіти, отут всіх ліквідовувати, збирати якраз лонгові позиції, які були куплені якраз на зростанні такому локальному ринку, зростанні ринку. Бачите, ось так виглядає. Зараз ми можемо глянути ще там місячний, наприклад, таймфрейм. І зараз ми тут подивимося. Тут, скоріше за все, напевно, буде зараз лік в ліквідації, будуть, напевно, в зоні там 100 тисяч. Ну, ага, трохи нижче, до речі. Ось тут, бачите? Ось в цій зоні 89 300, ну я кажу, от є 160 мільйонів. Це можу знімати. Є ще ось тут, в принципі, 100, 134, 91 300. Ну, це буде вже, якщо це зроблять, то це може бути вже і розворот локальний в якийсь там локально висхідний тренд. Можливо, навіть з обновленням історичного хаю. Ось такий варіант. На тижневих поки що бачимо, на місячних графіках не дуже всі лізуть, більше заходять всі короткостроково. Це логічно, ринок уже повиносив всіх. І логічно, що локально, бачите, це за останній тиждень, де у нас сформовані ліквідації по позиціям. Ось у нас ліквідації зараз лонгів, їх більше. Но можуть ще зняти шортистів разочок наверх. Ми зараз можемо глянути ще трьохденний, наприклад, графік, подивимося, що тут відбувається. Тут, напевно, все-таки так само лонги. А ні, шорти теж є, подивіться, ось. 89 300. Ну от я думаю, що сюди мали би сходити. От в цю зону можуть сходити, да, я думаю, навіть можуть зачепити 90 плюс-мінус. Це якраз от буде сюди от 90, цих всіх знімають. Не факт, що обновить 90 тут 3 оце. Но 90, 91 можуть зняти. 91 тисячу. Це зараз ніхто сильно не чекає, всі чекають уже падіння. Но не тут то було. Я думаю, що ринок все-таки падає після якихось, ну, аномальних зростань. Так як було тут, бачите, був хвіст, потім пішли, було тут імпульс. І ось тут взагалі з хая, бачите, завжди, в принципі, тут імпульс різкий, потім залили. Так само і розворот іде з самого дна, бачите, тобто там погана-погана картинка, завалили все вниз, все, всім уже погано стає від такого ринку, і тоді він розвертається. Тут так само. Я думаю, що буде аномальна зараз якась така FOMO, щоб всі зловили, наприклад, коли ринок переб'є там 89, ось тоді, думаю, що будуть максимально всі заходити в лонги. І це якраз буде сигналом того, що може розвернутися. Це як варіант. Може, друзі, і піде далі. Може таке бути, що ми зараз і чекаємо вниз, а він просто переб'є. Я просто малюю свій варіант. Це не фінансова рекомендація, ні в якому разі. Щоб ви там не заходили, потім казали, я залив гроші, ти винуватий. Тут дивіться вже самі. Ну, завжди я рекомендую всім, якщо ви торгуєте, якщо шорти, це обов'язково стопи, завжди, друзі, завжди стоп. Лонги, якщо без плеча, можна торгувати, але ви маєте розуміти, що якщо ціна розвернеться, може падати, ви можете сидіти і в мінусах там і 3 роки. Таке може бути. Тому акуратно використовуйте. Або заходьте просто не на весь, на все депо, щоб ви просто мали шанс, наприклад, там, або усереднити позицію, хоча усередняти позиції, звісно, збиткові не дуже правильно, ну так, щоб ви могли на відскіку десь продати. Наприклад, тут купили, да, образно. Там пішло вниз на мінус 10, ще докупили, там пішло ще на мінус 10, у вас там середня ціна там буде, навіть там 82, на одному відскоку ви там продаєте плюс або в ноль, наприклад. Це як варіант. Ну, хоча я рекомендую завжди, от на такому ринку, як зараз, обов'язково стопи. Якщо ви хочете взяти в довгострок там якусь альту, ну, можете використати якісь там, ну, я би як робив я. Я би, наприклад, використав зараз, там, якби в мене там повністю кеш, наприклад, я би міг купити там на четверть депозиту, на 25% в довгосрок. Окей. Ну, нормальна ціна впала, в принципі, друзі, зараз ціна нормальна, дивіться на самий бред. Я не кажу, що його треба купляти, це мем, більше мінус 90. Ну, в принципі, норма, образно, але, ну, треба брати хороші інструменти, я вже це переконався в цьому, що треба брати сильні інструменти, типа там ефіра, типа бітка, там, ну, Near, наприклад, теж. Ми його, до речі, брали з ком'юніті ось тут. Near локально брали, локально, на фьючерсах з стопом. І там Sui, Solana і так далі. Ось такі інструменти, ось це треба брати, якщо в довгострок. Це сильні інструменти, які будуть точно жити. Тому що якщо ми візьмемо мем, у нас там провалювались деякі там по мінус 90, там 5, 98% є. От, наприклад, делістинг зараз Binance, подивіться, от Ліна, да? Взяли її, колись були залістили Ліну, подивіться, делістинг, і ціна у нас за останніх, там, гляньте просто, за останній, там з грудня місяця впала на мінус 92%. До речі, це теж ще більш-менш нормально. Якщо взяти з хая, то там мінус 99 буде. Якщо взяти там якогось. Ну, звідси я навіть не беру, це вже таке. От навіть якщо звідси взяти, це більше ніж мінус 99%, правильно? А ну-ка, ми зараз подивимося. Так, бачите, мінус 99, там 98%. Тобто, щоб навіть більше. 99, щоб вирости зараз навіть туди, треба 100 іксів, щоб ціна виросла монета. Ну, це Unreal. Тому таке теж буває. От тон, до речі, випустили, ой, до речі, собі навіть тут таку угоду аналізував, от по тончику, подивіться, можна навіть там подивитися. Да, не факт, що вона, звісно, сходить, тому що так стоїть, але консолідація по ньому непогана. Тобто, ну, краще, звісно, стоп десь сюди, І ось так от, в принципі, розглядати в цілому можна, якщо він піде. Ну, він же теж виріс, випустили там, зняли вроді обвинувачення з Павла Дурова, оце якраз був імпульс на цьому. Ну, тон виглядає теж good. Екосистема і так далі. Ну, хоча я би, наприклад, тут зараз довгосрок, друзі, не брав, чесно. Я би брав десь починаючи хоча би, як це особисто моя думка, якби я робив, я брав би десь ось тут хоча б, ось так. Від 3 до 2,4. От у цей діапазон можна було би відмітити частковий вхід. Тому що після зростання тут заходити може він прострілить, звісно. Але враховуючи, які пройшли, ну, я не думаю, що він піде там на 7, на 8 і так далі. Тобто, ну, можливо, от сюди на 4,50 сходить. Це якраз зеркальна зона, з якої може бути розворот вниз. Ну і так само далі у нас альта. Альта у нас падала, перепроданість просто величезна. А, до речі, американський ринок теж відскакує. Всі кричали, що вже все, хана йому, поки що ні. І тепер важливий момент. До речі, по американському ринку, що я хочу сказати вам? Дивіться, якщо зараз у нас він там сюди піде, ось так зробить, наприклад, розторгується і піде на перехай, друзі, ось це може бути якраз тригером на похід бітка в зону перехая, там на вище там 110, 120 і так далі. Ось такий варіант, якщо буде по S&P, потягнуть і біток. Поки що, звісно, враховуючи політику Трампа, <laughs> я думаю, що це, звісно, напевно, шанси невеликі, хоча, можливо, щось зараз зміниться. Можливо, там вони скажуть, що по політичній якійсь ситуації щось буде відрізнятися. Тобто, ну, наприклад, він там якісь закони приймав, а оказалося, що вони позитивно тепер впливають на економіку США і взагалі на всю політичну ситуацію. Ну, економічну, політичну і так далі. Можливо, і так. Тобто, хоча його дії зараз, ну, вони дуже неадекватні. Хоча, може, спеціально зробили, щоб можна було ще раз купити. Ну, ось так. В принципі, S&P ще не виглядає як розворот глобальний. Тренд тут, друзі. Подивіться просто на місячний графік. Я на ринку з 2009 року. Подивіться, тренд з 2009 року. І гляньте, як він тут росте. Любе падіння викупляється з перехаєм. Тобто тренд просто аномальний. Звичайно, він колись закінчиться. Це не може бути вічно. Але тренд тут сильний. Зламати такий тренд, ну це прям, ну, подивіться, як місячна свічка, до речі, по цьому закривається. Ну, зламати такий тренд, любе падіння відкупляється з перехаєм, це живий, натуральний, хороший тренд вверх. І тому, можливо, ще ми підемо далі. Ну, я розглядав S&P-шку в зону 7000. Подивимося, чи цей справдиться мій, от сюди десь, там 6800, от 7000. Я думаю, коли от сюди дойде, плюс-мінус, можливо, навіть 7200, ось цей діапазон. Можемо його залишити. Потім, якщо ось сюди дойде, я думаю, що от звідси якраз буде якась, ну, жопка, скажімо так.
І ринку, і всьому іншому. Тому що дуже сильно зараз все зрозуміло для всіх. Так не буває. Тобто завжди розворот, він іде після, коли це ніхто не чекає. Зараз всі очікують рецесію, там все, там США банкрот, ставка процента, там, ну всьому хана. Зазвичай, коли так всі кричать, ринок розвертається і йде робити наоборот. Ну, я думаю, що може піти навіть на перехай. Наші є там акції американських компаній, да, вони там, наприклад, Apple. Ну, в принципі, тут я не скажу, що щось там, ну, Tesla, да, Tesla летіла там з машинами, в них там проблеми і так далі. Хоча, подивіться, он з гепа відкрилася наверх і закрилась під хай. Скоріше за все, напевно, буде продовження після такого падіння. Я, до речі, ось тут говорив людям, які хотіли купляти, ще було раніше, там, ну, пару днів назад, що можна брати Tesla, в принципі, після такого зниження, всі кричать там теж, що все, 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 капець, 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 а Ілону Маску хана, ну, мінус 55% з хая, друзі, за там 3 місяці, да, получається, ціна впала, да? Да, ну, з грудня місяця. І подивіться, ну, я думаю, відстріл мінімум там може на 320, я думаю, 340 має бути. Ну, це реальний бізнес. Це не може, знаєте, це не крипта, якщо так взяти по факту. Тобто крипта, да, її неможливо потрогати. А це можна. Це акції компанії, є реальна машина, є реальний продукт, є реальні заводи, так само, як і Apple і так далі. Bank of America, так само, як Visa. Це все компанії. Бачите, Bank of America, от Visa теж. Тоже, то видиться, і хаї, все нормально, в принципі, там, да, є там Boeing, BA, здається, ось так само. Бачите, ми ж перейшли на американські компанії. Ну, от, бачите, літаки не так сильно. Літаки не так сильно. Ну, тут range, гляньте, он з 2020 року просто range широкий і все. Ось так от. Тому зараз треба акуратно. Рекомендація моя особиста: сильно не ловити FOMO, не накуплятися всього, не набиратися портфелі прям до упора. Можна щось купляти, але акуратно, друзі. І я би зараз, сьогодні, от, наприклад, у вас це буде там вихід в четвер, я би, наприклад, ну, зараз на даний момент я би тут не брав. Ну, чесно, після такого, якщо брати, треба брати десь такого зниження, ну, наприклад, ось тут хоча б. Ось хоча б ось тут десь брати. Якщо це візьме там BTC, наприклад, да, то хоча б десь тут знизу брати. Хоча виглядає, до речі, по днівці він реально круто. Ну, подивимося, чи зможе піти. Ну, виглядає таке накопичення, можливо, ще з одним перелов буде і піде. Ну, виглядає ринок поки що, друзі, ну, дуже-дуже нестабільно. Тому я би, ну, не заходив прям на всі гроші і акуратно би дивився за ризик money management. Чекаю ваші коментарі, ставте лайки. Хто хоче, може залишити заявку на наставництво по трейдингу, є нижче посилання, де ми розбираємо якраз розуміння ринку. Тобто, що ми вчимо? Ми вчимо розуміти ринок, друзі. Не там якісь індикатори, ще там є правила розуміння ринку, певна торгова система, торгова модель. Якщо ви будете її дотримуватись, ви не будете зливати кошти. Це як мінімум. Це перша задача. Друга задача – це заробляти чуть-чуть. І третя ціль – заробляти багато. Все. Три таких є фази.
І от якраз ми там це розказуємо. Тобто можете залишати заявку, у нас є ще ком'юніті, є практичні уроки. Тобто, ну, зроблено так повністю все, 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 все є. Плюс є там ще програма Long-Term на 2 роки, де ми там більш середньостроково торгуємо. Тобто тут трошки інакше, ну, хто не хоче тратити багато часу, теж є за посиланням нижче, можете залишити заявки. Також за найкращий коментар, як завжди, розіграю 500 гривень за найкращий комент, пишіть коментарі, ставте лайки. Ну і всім гарного торгового тижня, всім профітів. З вами був Роман Шкудор, всім пока.